26-метрова новорічна красуня на центральній площі міста засяє 19 грудня. Платформу під ялинку вже встановлюють. Міський голова зазначає, цього року найвище новорічне дерево востаннє знаходитиметься на Майдані Незалежності. Головну ялинку планують перенести на майданчик біля кінотеатру імені Тараса Шевченка.
Зважаючи на реконструкцію і дороги, і площі перед кінотеатром Шевченком, і доволі таки свіжу покладену плитку, 12-тонну конструкцію і 20-тонний кран, який встановлює цю конструкцію, вони цього року нам, скажімо, ідею перенести ялинку відтермінували. Там свіжа бруківка і, в принципі, по технології не радять ставити таку важку конструкцію, тому що плитка все-таки має трохи вистоятися.
І поки найбільша ялинка міста самотньо стоятиме на Майдані Незалежності, біля її хвойної сестри, що поруч із кінотеатром, проходитимуть головні святкові заходи.
19 грудня буде відкриття гостини Святого Миколая. Очікуємо серед гостей свята відомий український гурт «Рокаш». Ну і, власне, всі новорічні різдвяні ялинка буде працювати. На Майдані Незалежності ялинка традиційна, це найвища ялинка в місті Хмельницькому.
Олександр Семчишин додає, цьогоріч для новорічних красунь частково закупили нові іграшки та гірлянди. Традиційно прикрашені ялинки стоятимуть майже в усіх мікрорайонах міста.